Наше вітання, друзі, канал iChange на зв'язку. Олена, Маргарита, ми сьогодні раді вас бачити. І сьогодні будемо, будемо обговорювати тему духовність і гроші, матеріальний світ. Що ми хочемо сьогодні, з чого хочу почати, Марго? В мене є такі дві тези, які приходять на думку в першу чергу, коли говоримо, наші всі ефіри, до речі, вони ж побудовані із запитів людей, з якими ми працюємо, і так само побудовані з нашого внутрішнього стану, про що ми хочемо розказати людям. Тому е, сьогодні говоримо про як духовність впливає на матеріальний світ, на самі гроші, на фінансовий увесь світ, який зараз, е, які тут є закони, що, що змінилося, що знаходиться, що знаходиться в русі, і взагалі зараз гроші – це про що?
Мгм.
А, і в мене є такі дві тези. Перша про те, що зараз змінилися закони, дії, да, взаємодії з, з грошима, взагалі з усім матеріальним світом. Я маю на увазі матеріальні блага будь-які, квартири, машини, да, бізнеси і так далі. Не, не, не самі гроші, як а, в класичному понятті товарообміну там і так далі. А, до речі, у грошей, я як фінансист скажу, що в них двадцять чотири функції взагалі. Це так, щоб звичайний, в звичайному світі, в матеріальному світі, якщо ми вчимо фінанси, то двадцять чотири е, функції. І е, сьогодні я хочу поговорити про те, що які змінились зараз закони взаємодії з ними, а що таке гроші в сучасному світі. І от самі хочу почати з законів, це перша теза. А друга теза, хочу е, поговорити про зміну свідомості. От як ми зараз змінюємо свою свідомість, що треба робити з нашим усвідомленням для того, щоб ми зараз мали гроші і процвітали. Тому що ця, а, я вважаю, що ця сфера, вона в матеріальному світі, вона дуже важлива. І а, саме чому? Тому що вона якраз переплітається з можливістю реалізувати своє духовне. І духовне дає можливість реалізувати, реалізувати матеріальне.
Мгм.
Тому це сьогодні я хочу почати з цих двох тез, якщо ти не проти. І взагалі, як завжди у нас.
Знаєш, <laughs> вибач, я просто хотіла, знаєш, ти сказала, е, е, матеріальне допомагає проявити духовне, духовне проявити матеріальне.
Ага.
А мені прям хотілося сказати, але так було не завжди. Знаєш, як це ця історія.
Да, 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 да. Розумієш, я е, просто я сьогодні хочу про сучасність і про ну, трошки зазирнути, що буде.
Мгм.
Тобто те, що було, я думаю, що ви, ви знаєте, те, що нам заважає мати матеріальне, які в нас підсвідомості вилазять е, установки і е, які емоції це все супроводжують. Я про це говорила в ефірах, можете на інстаграмі передивитися в мене. До речі, ми сьогодні додамо, я думаю, в канал все-таки всі наші посилання на наші соцмережі, так само, бо, ну, якісь моменти ми, може, не висвітлюємо на YouTube-каналі, а висвітлюємо в своїх а, соцмережах чи там в телеграм-каналах.
Мгм.
Додамо сьогодні. Ем, що я сьогодні хочу саме про теперішній час і як ми бачимо, що буде відбуватися от в найближчі роки, десятиліття, що буде відбуватися в фінансовій сфері. Оце я хочу сьогодні е, висвітлити. Теза про е, взагалі закони взаємодії, нові закони взаємодії з грошима і взагалі з матеріальним світом. Як ти вважаєш, Марусь, що, що, що тут змінилося? Як, як, як зараз відбувається ця взаємодія?
Духовно з матеріальним?
Yes.
Так, ну, по-, ну, по-перше, добрий вечір, а то я щось так, знаєш, цей...
<laughs> Добрий вечір. Да.
Добрий вечір, ми з України, я щось так якось влилася в ефір, не привіталася. Е, знаєш, я тебе слухаю, а в мене в голові вже все, вже перемішались лебеді, там ці собаки, раки, все, все, все смішалось, почему? І, і я спочатку так думаю, м, ну, треба щось сказати, <laughs> розумієш? Треба же щось сказати. Але, е, і, і кажу Всевишньому, питаю, кажу, а, а чого немає такої ясності?
Угу.
Ну, от немає ясності по цій темі. Тобто, якби, ну, загалом то зрозуміло. Духовність і, і гроші, да? І той, е, поняття зрозуміло, що таке духовність, зрозуміло, що таке гроші, а їхня комбінація, знаєш, так я бачу, що не зрозуміла. Я така думаю, це для мене не зрозуміло? Він каже, ні, для, для більшості. Чого? Тому що, якби, ми ж зараз виходимо дійсно на, на цей новий рівень, да? Зараз всі говорять про, е, п'ять де, всі говорять про епоху Водолія, розумієш, так всі туди дружньо шагають, а, а гроші таке враження, що з собою не беруть.
Да-да-да-да.
Знаєш? Тобто кажуть, що там не буде, там не буде грошей.
Ні, ні, ти, ти знаєш, я, я вважаю, що, що вони не так, я зараз, вибач, переб'ю, вони ідуть в нові епохи, в духовність, а гроші, поняття грошей залишають на тому рівні, яке було.
От, от, ну, розказуй. Да, да. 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 І знаєш, я дуже багато, е, відслідковую, е, тих самих майстрів, бо мені дуже цікаво їх слухати, але вони якось своїми цими ідеями кажуть, що там гроші зміняться, гроші, і, від-, ну, не в образу їм, але м-, я щитую, наприклад, що вони знецінюють їх.
Да.
Тобто вони в гроші впихнули всі поняття зла, яке тільки було, що всі біди от, от, от денег і, і, і всі хвороби від нервів, понімаєш? Тобто знайшли того врага, туди все впихнули і його з собою не беруть. Ну, по, типу, ми рішили вопрос, ми знайшли того, хто, хто во всьому винуватий. І, і з позиції грошей, гроші трошечки в великій задумі, вони думають, а чого, що ми вам їм зробили? Тому що, як то кажуть, із хороших новостей, ну, щоб всі просто знали, що гроші не придумала людина. Просто не придумала людина. Це створив Всевишній для того, щоб швидше проявлятися задуму його, щоб ми могли швидше обмінюватися, щоб ми могли е, швидше комунікувати, не, не просто глечиками ходити обмінюватися і бартер якийсь придумувати, а щоб пішла швидше комунікація. Ну, наприклад, як зараз інтернет, да? Опять-таки, ну, для чого був інтернет? Щоб єдність відбулася. І отак само з грошима. І от в мене оце, знаєш, я, я тебе послухала, до мене щось так загадка печалька. Е, з, з якого приводу? З приводу того, що оце нерозуміння, е, скоріше всього, воно йде в просторі. А оскільки йде в просторі, то воно, знаєш, в цьому інформаційному просторі я його і, і, і вловила. І виходить, що е, якщо брати, наприклад, е, як буде впливати духовність, е, я би сказала би, на процвітання, на е, грошове забезпечення, на взагалі на гроші, то е, прямо пропорційно. Отак можна сказати. Прямо пропорційно. Тому що чим більше ти е, пізнаєш себе, свій внутрішній стан, любов до себе, чим більше ти це віддаєш, проявляєш, тим більше тобі приходить в грошах. Чого? Тому що е, люди не знають наших бажань. Ну, вони не знають, що саме зараз я хочу там кави, чи я хочу там зараз там, я не знаю, там, а якщо навіть кави, то якої? Ну, вони ж не знають, правда? То саме легше їм як, е, щоб підтримати оцей взаємодію, да?
Угу.
Тобто розрахунок іде грошима. Тобто любов проявляється в грошах, знаєш? Ну, от так от, якби це якщо кратенько.
Суп... Кратенько, супер, дякую, дякую, тому що в твоїх кратенько народжується моє, в моїх твоє, і це якраз оця класна ця взаємодія. Знаєш, що ж зараз підсвітилося? А прямо от, е, ситуація в кав'ярні, коли ти говориш, ми приходимо і ми замовляємо каву, да?
Ага.
Ми говоримо, яку ми хочемо.
Мгм.
Сьогодні, може, нам лате не зайде, сьогодні я хочу такий, такого кріпкого експресо, Бо в мене там такий якийсь жестяк, щось таке, я прям хочу так сконцентруватись чи ще щось.
Мгм.
Да? А це про, якщо ми аналогію проводимо з грошима, да? Тобто ми е, не знаємо, а гроші це, е, це так, як ніби е, ми приходили в кав'ярню, це інша ситуація, а нам говорять, а у нас сьогодні свіжайше капучино, от тільки зроблено, і воно вже зроблено для вас. А візьміть, спробуйте.
Мгм.
Розумієте? Тобто зараз е, просто е, гроші це, е, це така енергія, за допомогою якої вона створює, ця енергія створює події в нашому матеріальному світі.
Мгм, да.
Оце ж те, що я хочу сказати, донести про те, що, що таке духовність і що таке гроші. Гроші – це зрозуміло, це папірці, це рахунки, да? А що таке дух... А духовність – це щось таке, там моє призначення, це щось медитації, це щось там десь далеко. А як вони пересікаються в матеріальному світі? Що це? Це от конкретні дії, але зараз оці події, оця енергія створює такі події, що не ми йдемо, замовляємо, а нам пропонують, і ми можемо вибирати.
Мгм.
Нам пропонують, сказали, що ми вже для вас зробили прекрасне капучино. Ти можеш це взяти, сказати, та ні, ви знаєте, мені сьогодні мокачино хочу.
Мгм.
Да? І так далі. Це я про те, що зараз змінюється, зараз оця енергія, вона створює енергія. А яка енергія? Що ж, і е, як ви, гроші не виникли. Я як фінансист, який знаю історію виникнення грошей, оці спочатку обміни і так далі, дуже влучно я з тобою погоджуюся, що е, зараз це все для гроші були для того, щоб пришвидшити е, події, пришвидшити комунікацію. А для чого? Для чого це все було зроблено, це пришвидшення?
Мгм.
В тому числі потім інтернет з'явився, так само інтернет-платежі, наприклад, і так далі. Вже не треба сумку брати, кудись нестися на другий кінець країни чи світу, чи ще щось. Прекрасні кнопочки, прекрасні зручні інтерфейси. Для чого це все зроблено? Не для того, щоб ти нажав кнопочку і забув взагалі, а для того, щоб ти почав працювати з оцим духовним. А чого ти на, на а які в тебе цінності, коли ти відправляв? А як ти вибирав, на основі чого? Кому відправити, скільки відправити, як відправити? Чи відчуваєш ти вдячність по відношенню до цього? Чи що в тебе відбувається такого в житті, що ти це робиш, по-перше. І по-друге, основна момент, навіщо нам це все пришвидшило? Для розвитку. Ми маємо розвиватися, розвивати саму цю енергію тут, в матеріальному світі, як вона працює, для чого вона працює, для кого вона працює, а не просто зробити її е, цим, цю енергію обезцінили, її звузили до, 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 е, цього, до шляху тільки розрахунків.
Мгм.
Все. Ти мені, я тобі, ми заплатили все, ми розійшлися. А ця енергія, вона вже просто настільки зараз, що змінилося? Вона, вона хоче проявлятися по-іншому. Вона хоче проявлятися через щедрість, через вдячність, через любов, через доброту, через щось, через призначення.
Через призначення.
От, от так от зараз проявляється, проявляється духовність.
Мгм.
І вона прям настільки її багато, тому що зараз, як ти казала, п'ять Д перейшли, в когось вже й десять Д тут на, на, на землі. Чому, коли всі говорять за п'ять і шість Д, я завжди кажу, come on, а чому ви не живете в десять Д, в двадцять Д?
Мгм.
Ви ж можете, це тільки зараз п'ять і шість, це тільки стартові площадки.
Ну, ну, потому что ж пока следует плану.
Да, поки слідують плану. Ну, це так, це трошки е, про, про це, про, про те, що, те, що турбує. Але якщо до тебе повертатися, то а, давайте зараз е, мій такий хочеться меседж зробити, щоб ми зараз розширили свідомість. Тепер переходжу до другої моєї тези, яку я хотіла сказати, про розширення свідомості. Тому що коли ми усвідомлюємо, що є закони, які зараз змінилися, є, якщо ви сприймаєте гроші не тільки як спосіб розрахунку, да, чим якийсь там, да, накопичень чи ще щось, то ви розумієте, що є якась така енергія, яка створює ці е, події.
Мгм.
Комусь повезло, повезло з чоловіком, якого є гроші, з жінкою, в якої є гроші, або яка вміє заробляти. Знаєте? Знаєте таких жінок? Пишіть там в коментарях, знаєте таких жінок, які вміють заробляти. Якщо ви така жінка, напишіть, вмію заробляти. Чи в мене такий чоловік прекрасний, який вміє, а я просто розслабляюсь по житті. Крім цього, що в нас ще відбувається? У нас ще відбувається, да, або в парі у нас іде, іде розвиток.
Або ж і в парі.
І е, у нам потрібно змінити ще, розш... не, не, не змінити, розширити. Дивіться, моя, е, ця, моя теза про те, що ми, ми не змінюємо, бо тут все іде, воно інертне в матеріальному світі, воно йде, воно буде ще.
Мгм.
Будуть ще е, ці паперові гроші, будуть іще картки. Ми, звісно, несемося, ми вже там в цифрових валютах, але так, щоб зробити їх прям пріоритетом на землі, це теж пройде якийсь час тут землі. Тобто ми йдемо до, по еволюції грошей, грошової системи ми йдемо. Але я хочу, щоб кожен з нас, залишивши той досвід, який є, розширив можливості, що вони настільки безмежні, і впустив туди оці духовні закони. Про те, що і вирівняв енергетичні баланси, тому що баланси енергетичні – це про що? Я дуже багато розповідаю в своєму курсі про, про, про гроші, да, про процвітання, е, цей до, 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 достаток, боже, як воно називається, достаток, ну, про достаток, це прикол, звісно. Коли, коли ти йдеш в потоці, ти забуваєш якісь слова.
<laughs>
Ну, одним словом, багато. Там є енергетичний грошовий баланс. От я зараз хочу, ми його там широко і будуємо. Зараз хочу просто принцип розказати про те, що зараз в нових умовах це дуже важливо розуміти, як ти приймаєш, з якими емоціями, з якими відчуттями ти приймаєш гроші, матеріальні блага, і як ти їх віддаєш.
Мгм.
І там, і там настільки затиків, ну, основні давай назвемо, можливо, ти цей свій досвід теж пошириш, Маргусь, які в нас є затики в тому, що приймати зараз в нових умовах і віддавати. Перше, що поприймати у нас дуже багатьох перекриті канали прийому, ми, ми взагалі не бачимо, ми взагалі собі не можемо уявити, що в мене може якесь бути інше джерело доходу. Якщо я там не вджобую, в це джерело, <laughs> значить, значить воно закрите, розумієте? Просто. А, а якщо ви просто навчитеся свідомістю розширяти ці канали, спочатку їх почистити, бо там куча всяких переконань, я не можу, я недостойний, це неможливо, або це страшно, щось змінювати, я зараз все втрачу, що в мене є. І це все нам перешкоджає а, приймати. Потім, і коли ви просто уявите, в плані, я завжди, коли кажу, в плані бреда, оце, оці уявлення можуть бути для вас, коли ви нічого не розумієте, називається не в плані бреда. От в плані бреда я просто уявляю, що в мене от є оце джерело, оце, а тут в мене пасивні доходи, а тут в мене активно щось приходить. Я навіть не знаю, що я буду робити, але воно буде як а, активно. І е, тоді у вас починаються такі щасливі совпадіння, да, якісь такі чудеса відбуватися в ваших фінансах. Звідкись приходити гроші, ви десь щось забули вже, або ви щось виграли, або щось вам подарували. А, і друга складова – це на прийняття грошей. Да? Коли, а, на цей, тобто на, на, від, на віддачу грошей, на, на прийняття, на прийняття нас ще дуже впливає вдячність.
На віддачу.
Як ви приймаєте?
Мгм.
Чи ви, чи ви дякуєте тим, хто вам платить? Чи ви дякуєте наперед, ви ще не знаєте, хто вам заплатить, а ви можете дякувати наперед, такий лайфхак беріть собі. І е, наперед всім моїм клієнтам, всім моїм партнерам, всім я наперед дякую, що ви прийдете, що ви е, свою вдячність виражите через гроші, і я вам свою вдячність наперед. Да? І е, це ми для, для прийняття в нас основні такі е, моменти, чи це, це вдячність. Для віддавання грошей. Там теж є дуже багато своїх затиків. Нам жалко дуже, бо в нас купа страхів, що ми зараз віддамо останнє і нас, нас не буде. В нас образи, до речі, на приход, на приход грошей впливають образи. Образи на самі гроші, образи на людей, що вам там задолжали чи не платять, чи щось. І так само по прийняттю у нас, у нас по, по, по віддачі. По віддачі у нас має бути щедрість, основна. Якщо по прийняттю основна емоція вдячність, то по віддачі щедрість. І плюс вона вже розкручує те, що ви хочете бути в служінні людям, ви хочете знову-таки проявити вдячність, якщо ви комусь платите, і так далі. І це оці є основні емоції. Бачу, що тобі є що сказати, що додати, Маргусь. Це я просто...
Ні, тут, тут взагалі я поняла тема в мене, я, я тут просто красиво улибаюсь.
<laughs> Ні-ні-ні, ну...
Але мені є що сказати, да.
Да, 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 да. І оце називається, це, це я просто до чого, що це вирівнювання енергетичного балансу, коли ви чистите, розумієте, розбираєте, що вам заважає приймати і розширювати потік, і що вам заважає віддавати. В, в цьому, коли ви розбираєтесь, воно починає вам розширювати ваші горизонти. Це просто конкретно, що, що можна робити, як це працює. Да, Маргусь?
Це просто настільки все структуровано, що я не знаю вже, куди п'ять копійок вкласти. Тому що я вже, знаєш, мені треба брати листочок, записувати, тому що там, там ти говорила, мені треба там було вкласти п'ять копійок, там п'ять копійок.
Сорян. Сорянчик. Давай, давай все разом за
І ці, і ці п'ять копійок трошки розлетілися. Ну, просто так дуже, дуже цікаво, знаєш, чому, е, щас, ну, про простір розкажу. Ти говорила про, про картки, про гроші, про цифрові гроші. І ти розказувала, яке це велике благо, як це класно було створено. Но саме цікаво, поки ти говорила, в мене таке було відчуття, що е, простір якби так роздвинувся, знаєш, і, і в той простір полізло дуже багато таких різних таких цих е, висловлювань, думок, і полізла, знаєш, така велика ідея, е, яка і заважає людям приймати.
форм.
Ця велика ідея називається «Тайне правительство».
А, да-да-да-да-да.
Про цю інформацію дуже багато говорять.
Заговор.
Я не буду зараз називати там, як вони там виглядають, що це, знаєш, там якісь там великі їхні там этот, хитроумне там сплетіння. І що це спеціально вони всі придумали, щоб нас тримати там в рабстві, та-та-ти. Окей, да, придумали, окей, вибрали. Но просто я до чого хочу сказати, що а, для тих, хто вірив в тайне правительство, воно і существує. Ну, тобто воно для них існує, і воно для них шкодить, і воно для них головне. А для тих, хто зараз почує дуже важливу думку, і не думку, а навіть посил, що це все по задуму Всевишньому, він сам так задумав, він так вирішив, то тоді ваші гроші благословенні. Вони на картках благословенні, вони благословенні на цифрових, вони кругом благословенні. Чому? Тому що він е, дає їх для того, щоб ви процвітали, щоб душа ваша розцвітала і еволюціонувала, щоб ви використовували можливості цього світу. І ваш, якби, ну, у вас є вибір, або ходити в тій паутині, там з тими, господи, я не знаю, ящерками, рептилоїдами, з ким там, ну, ну, вони існують, я ж не сперечаюся, вони існують. Але, або інший варіант, ходити з класним дружбаном, який називається Всевишній, який готовий дати взагалі просто так передати, що головне втримати, <laughs> знаєш, уловіть.
<laughs>
Ось, і цей, і потім це використовувати, тобто, знову ж таки, є вибір. Потім, ну, це я там ще коли ти про картки. Потім, значить, коли ти кажеш про, говорила про, ну, про вдячність і про щедрість, а, то мені дуже сподобалась просто е, <laughs> реакція Всевишнього. Він, знаєш, стояв і такий каже, да-да-да-да-да, да-да, все хорошо, і благословляю це все. І благословляю на прийняття, на вдячність, і благословляю вас на цей, на, е, на, на щедрість, на прояв, на віддачу. І е, я йому кажу, типу, кажу, інтересно, А що значить благословляю? Ну, як це там треба, куди треба? Може, кудись треба йти, може, якісь треба ритуали робити. Ну, ну, то есть, є ж дуже багато, пам'ятаєш, там, ну, якби із прошлих епох дуже багато є ритуалів.
Да.
Там свічки палять, там молитви читають, там е, богам поклоняються.
Там кошельки відкривають.
Ну, тобто, да, то заряджають. Воно, знову ж таки, це все працює.
Заряджають.
Я не кажу, я абсолютно не там, ну, нічого там не, не кажу, що це все там не, не працює.
Працює, да.
Чого? Тому що людина, яка це робить, вона це вірить і вона працює.
Угу.
Но Всевишній каже, просто для мене це, ну, зараз дуже <laughs> цікаво, все, знаєш. Бо, по-перше, я хочу сказати всім і слухачам, і глядачам, що, знову ж таки, нагадаю, ми нормальні люди. У нас також є свої, як то кажуть, доліки-недоліки. І завдяки чому те, що ми зараз працюємо в роботі, ми себе <laughs> пропрацьовуємо, знаєте, вам помогли, собі помогли.
Да.
І от він мені каже, що якщо ти е, з вірою плюс зі знанням дійсно, для чого тобі вони треба, для чого, і ти починаєш діяти, то я тебе благословляю на твоє процвітання. Але, каже, є одна умова.
Угу.
Знаєш, яка? Вообще просто ізі умова. Себе сам благослови.
Да-да-да-да-да. Я, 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 я якраз сижу, <laughs> сижу і про благословіння, тому що я згадала, як нагадаю, називається в мене курс «Благословіння достатку», <laughs> розумієш?
Отак от. Да. Да.
Отак от, дякую.
Ну, тобто, бачиш, я не пам'ятала, просто, бачиш, він все, все догадав. От, тобто, як не крути, от духовність, я пам'ятаю, про що ми сьогодні говоримо, духовність і гроші, воно все сходиться ти, я.
Да?
Да? Тобто воно все сходиться до центру, до мене. Знов, тобто знову повертається центр, центр я, і я вибираю. І, е, і зараз дуже важливо, в мене теж було таке питання про чому важливо розвиватися духовно. А відповідь дуже проста, тому що е, духовність твоя – це як дихання.
Угу.
Ну, ти не можеш це заборонити. Тобто ти або дихаєш, або не дихаєш. Ти можеш не їсти, можеш там пити раз в три дні, або ще там щось, ну якби... Але дихати ти не можеш. Ти якщо перестанеш дихати, все, тебе не існує. От точно так само оцей один із законів, який зараз запустився, і він дуже активно рухається, і під нього підтягуються всі сфери. Це називається еволюція духовності.
Да.
І як би ви там не, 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 не розказували про собі ем, ці ем, е, е, якісь різні е, тези, еволюція духовності, я можу вам сказати таку цікаву річ, вона і релігії змінить.
І релігії будуть змінюватися.
Да, і вона, ти знаєш, вона проходить через відродження духовності.
І вони будуть не такі, як є.
Да.
А?
Вона, вона проходить через відродження ще. Тобто вона відроджується і трансформується вже в, і в інше. Тому що, чому релігії будуть відпадати? Тому що буде, буде йти е, оця сліпа віра, вона буде викристалізовуватися через відродження духовності, духу, да, розуміння, і воно вже буде трансформуватися в те, що зараз є. От ця трансформація духовності
Каже Всевишній, що то не так. Що, м- я навіть не знала, якщо чесно. Релігія, а, вона взагалі не має відношення до духовності.
немає, так я ж про що й кажу.
Вона не цей, вона не, це не можна сказати, що це відродження духовності, це якийсь новий такий, навіть не то, що новий, а це м, якийсь ще апгрейд, чи, чи е, якийсь ще формат. Знаєш, тобто
Я не мала на увазі, що релігія – це духовність, сонце.
е, протягом двох тисячоліть, протягом двох тисячоліть, і якщо ще відмотати трошечки туди, там, де е, під, під духовністю малось на увазі служіння, богослужіння, а, там закони, ще там щось, ну, тобто все, що завгодно, але не сама духовність.
Угу. Угу. Да.
Це, тому що от коли, наприклад, от він показує, що коли Будда прийшов, він, Будда, Рама, да, вони показували духовний шлях.
Угу.
Вони показували напрямок, який тебе відведе до твоєї духовності. Розумієш, то як це? А потім вийшло так, що прийшло, мало бути, да, впізнання, мало бути етап впізнання, згадання духовності і потім служіння. Чи не кидайте в мене камні, але служіння самому собі. І ми то трошечки на дві тисячі років всі так гальманули і пішли в, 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 в служення.
Зависли.
Ми пішли в служення, але хто, хто куди, хто в ліс, хто по дрова. Знову ж таки, я ж не кажу, що це все погано. Це великий задум, <laughs> всі згідно, всі згідно рухаємося. І от зараз е, він показує, що якщо оцю духовність, е, ну прям оцей формат його відчути, то, ну, знаєш, як він показує? Він показує, от духовність – це як центр, а, а гроші, вони як промінчики довкола цього центру.
Угу.
Вони прям так промінчиками, бо як отак прям входить, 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 входить. І, відповідно, якщо гроші входять, то духовність розширяється. Знаєш, <laughs> гроші входять, духовність розширяється.
Да. О- Оце оця взаємодія зараз, яка відбувається.
Тобто такі якісь вза- взаємодія, да. Тому в мене би питання було би для людей, я хотіла би їх спитати, що для них духовність.
Так.
Для кожного, для кожного з, з вас, що таке духовність. Тому що я можу під цим поняттям розуміти одне, ти, Лена, можеш друге, а хтось третє, а, а для, е, ну, якби в кожного своя правда, а, а істина у, у Всевишнього одна з приводу духовності, знаєш, то поэтому тут важливо питання, що люди розуміють під цим питанням.
Да-да-да. Напишіть, будь ласка,